Доброго дня, мої любі дітки! На дворі зима, наближаються свята, і саме головне свято, яке ми всі чекаємо, це Новий рік. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустрічати час. Ось сьогодні, діти, у нас конструювання, і ми з вами попробуємо зробити новорічні прикраси для нашої ялинки. Ви знаєте, що багато прикрас, особливо всі купують в магазинах, але ручна робота та є ручна робота, особливо, якщо ви самі це зробите. Ось мені для цього потрібно, я взяла 4 аркуші паперу, червоний, синій, жовтий і зелений. Наложила кожний аркуш один на одного, рівненько склала і зложила його пополам. Розрізала, де всі 4 аркуші, будьте уважні, розрізала цей аркуш не до кінця, десь до середини і залишила його так. І потім стараюся на тоненькі однакові смужки різати ці аркуші. І отримується дуже-дуже багато, старатися багато різнокольорових смужечок. Старатися треба різати рівненько. Ось отакі смужечки, я думаю, нам вистачить. Кількість смужечок, від кількості смужечок буде залежати довжина нашої гірлянди. Ось подивіться, в кожному пакеті смужечок у нас получилося по 4 кольори. Ось. І почнемо робити нашу гірлянду. Для цього нам потрібен клей. І ми по порядку беремо смужечку і наносимо на кінчик, один кінчик і склеїмо, щоб вийшло ось таке кільце. Колір підбираємо по черзі. Синя смужечка, зелену смужечку беремо. Один кінчик нанесли клею, приклеїли. Слідуща смужечка, червоний колір беремо. І так по порядку. Від того, скільки, якої довжини вам потрібен такий ланцюжок, скільки смужечок і нарізайте. І у нас ще залишився жовтий колір.
Ось така гарна смужечка може прикрасити домашню ялинку, не тільки ялинку, може прикрасити свою кімнату. Ось ми вже всі кольори, які у нас були вирізані смужечки, ми вже всі використали. Тепер починаємо знову. Синій колір беремо. Синій колір беремо. З одного краю достатньо клею. Клей добре клеїть, і цей ланцюжок добре приклеюється. Синій, далі знову зелений колір. Ой, упала у мене, упав ланцюжок. Зелений, червоний. Добре пальчиками. Якщо лишній клей, щоб не пачкати гірлянду, можете промокнути пальчики, щоб у вас серветка була під руками. Червоний колір. І знову жовтий. І ось ми вже другий ряд нашого ланцюжка склеїли дуже швидко, але інтерес проявляється особливо тоді, як ви побачите свою гірлянду, свій ланцюжок на ялинці. Ви можете подарувати друзям такий ланцюжок. Також буде приємно. Ось такий ланцюжок. Довжина його ось так і на ялинку, і в кімнату. У мене отримався, діти. Ви прикладіть всіх зусиль і також зробіть такий ланцюжок, щоб прикрасити чи свою домівку, чи новорічну ялинку. До побачення, мої любі друзі.